Вітаю вас, друзі! А також вас вітає чубушник Філадельфус, садовий жасмин Virginal. Дуже цікавий сорт і просто дуже красива рослина. Подивіться, які величезні просто а, ну, букети, ці, я б сказав би так, цих ароматних, дуже красивих напівмахрових, інколи махрових, інколи дуже квітів. Подивіться, яка краса. Дивіться, друзі, як гарно, просто неймовірно. Як красиво і елегантно спадають його суцвіття. А яке красиве листя. Подивіться, темне, таке дуже, таке трошки шорстке, таке дуже приємне на дотик. Ось, а, досить компактне, ну поки що точно, скажімо так, <laughs> сто відсотків там буде видно, що буде далі робитися. Ось, а якщо підняти, в принципі, вгору, а, ці султани, так називаються, е, гілки з квітами, султанчики ці, то, напевно, буде метра три точно буде. Але це все буде, як я вже розказував, стригтися після, після того, як вона відцвіте. Бачите, там уже малюки вже повідцвітали, тому що було дуже спекотно. Ось, взагалі в цьому році дуже все рано почало цвісти, самі розумієте. Ось тут ось, як бачите, впала, впала а, пелюстка від дейції, ніби такі рожеві розводи. Дуже гарні квіти, неймовірні. Подивіться, друзі, навіть якщо взяти, от тут, мені здається, найкрасивіша така. От такий найкрасивіший. Ем, господи. А, обрамлення таке дуже гарне. А дивіться, прикольно, бачите, все листя ніби як рибячий хвіст. Да? От якби така була мутація, було б класно, якби таку можна було собі зробити. Цікаво було б як. Fish eye. <laughs> Так, що скажу. Він не вимерзає, прекрасно росте, дуже гарно поєднується. От саме ці квіти білі, такі кремово-білі із таким темним листям. Ну, дуже красиво. Він гарний і тим, що він інколи навіть дає ще повторне цвітіння. Бачите, ось тут ось буває таке, що виростає на кінчику ще одна квіточка. Тому восени часто бувають ще одні квіточки. Росте він біля е, чубушника Belle Etoile. Красунчик теж, бачите, красива зірка, які гарні квіти, просто неймовірні. Ось. І вони так гарно одне одного доповнюють, тому що Belle Etoile квіти в нього пахнуть суницями, а в Virginal то в нього квіти пахнуть солодким таким чубушником, друзі. Ось, давайте відійду трошки, покажу вам далі. Бачите, ось такі ось суцвіття. Колін хруснули. Ось так, поступово хочу тут засипати е, чи щебенкою, чи навіть чимось таким, щоб нічого не росло. Ось, друзі, така от краса. Все, побіг працювати. Пока-пока.